Так, друзі, що сьогодні зробили? Ванну підлогу почистили шви, підготували до затірки, завтра затре, напевно, душовий піддон, наніс гідроізоляцію два шари, ленту, все як положено. Далі в нас туалет. Що ми в туалеті зробили? Вже понакривали, змонтували унітаз, змонтували рушникосушку, повідмивали плитку від нальоту, після затірки все рівно залишається. Далі що у нас? У нас є ця кімната. Тут у нас одна стінка. Погрунтували, перетягнули на один раз, погрунтували коридор. Не встигаємо пошпаклювати його весь, тільки цю стінку і оцю. Цей відкос зробили. Поклеїв уголок, перетягнув перфіксом, щоб махом сох. Тут трошки перетягнули. Що завтра дотягнемо. Отака у нас історія на сьогодні. Тут є ще в коридорі місцями тріщинки. Поклеїмо стеклохолст на перфікс і перетягнемо поверху фінішем. Ну, завтра буде видно, що встигнемо. Ще цю стінку на кухні потрібно перетягнути. Хочемо все перетягнути. І далі все за один раз перетерти. Ось така історія, друзі. Так, тут цей прийом залишається, а в інших везде будуть двері. Ще от єдине треба буде пройоми тут 2,13 зависоковато. Будемо чуть-чуть їх опускати гіпсокартоном. Ну, подивимося, що буде.